У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Діти, а яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. У людей у містах і селах є багато осінніх турбот. Перш за все, вони повинні позбирати овочі та фруктів з городів та садів. Збирається картопелька, морква, бурячок, яблука, виноград, груші, сливи та інші фрукти, які влітку були вирощені на городі. Крім цього, у лісах дуже багато грибочків, які люди також використовують. Восени робляться заготовки на зиму, саджаються дерева, а також обкопуються дерева та біляться. Восени люди висаджують часник та цибульку, готують корм на зиму для домашніх тварин та згрібають опале листя.